Дітям безпечна пригода на пасіці із Лайсом. Ми знаємо, як важливо з юного віку прищеплювати любов до природи і бджільництва. Саме тому представляємо дитячий пасічний комбінезон та куртку від Лайсон – стильні, комфортні та безпечні речі для маленьких помічників на пасіці. Комбінезон Лайсон для дітей. Легка дихаюча тканина, яка не сковує рухів, діти мають свободу дослідження і гри. Надійний захист, міцні шви, якісна застібка, ущільнення на манжетах і щиколотках. Куртка Лайсон для дітей. Ідеальна для початку, коли ще не потрібно повного комбінезону, але вже хочеться допомагати на пасіці. Виготовлена з тієї ж спеціальної тканини, що і доросла лінійка, забезпечує надійний захист і комфорт. Гумки на манжетах, лицева сітка, застібка-блискавка з захистом від попадання бджіл. Чому варто обрати дитячий комбінезон чи куртку Лайсон? Безпека – перш за все. Якісна пасічна екіпіровка адаптована під дітей, виховання нового покоління пасічників. Дитина одягається як дорослий, відчуває свою важливу роль на пасіці. Ваша пасіка стає сімейною справою. Маленькі помічники в екіпіровці Лайсон – це не просто мило, це символ згуртованості і турботи. Запрошуємо переглянути дитячі моделі комбінезону та куртки Лайсон у нашому магазині і обрати для маленького пасічника. Ваші діти – ваша гордість, а безпечна екіпіровка – це перший крок до великих досягнень.